Трапилося так, що через гріхи окаянної баби зайнявся холм. Цілий край бачив заграву, навіть зі Львова дивлячись, було видно із полів белзьких, бо сильним було полум'я пожежі. Саме такою є перша історична згадка про Львів у Галицько-Волинському літописі, датована тисяча двісті п'ятдесят шостим роком. Перші поселення на території міста виникли задовго до часів Данила Галицького. Забудови почалися, очевидно, ще за Ярослава Осмомисла, хоча й без певної системи та фортифікацій. Однак легенда розповідає, що місто збудував близько тисяча двісті сорок першого року князь Волинський Галицький Данило Романович і назвав на честь свого старшого сина Лева. Лев Данилович об'єднав під своєю владою всі галицько-волинські землі. За його правління розташований на річці Полтві Львів суттєво розрісся і перетворився на великий центр, адже знаходився на торговельному шляху, що йшов з Чорного моря до Балтійського. Ще й досі точаться суперечки про те, коли і де саме було збудовано перші львівські укріплення. Однак на вимогу татарського воєводи Бурундая у тисяча двісті п'ятдесят дев'ятому році їх зруйнував син Данила Галицького Лев, який до того сам їх будував. На межі дванадцятого-тринадцятого століть на високій замковій горі було зведено кам'яну вежу. Згодом її перебудували на замок, який, втім, відігравав роль фортеці, тому князь оселився у дитинці на Княжій горі. Дитинець був укріплений валами, засіками і частоколом. Тут, ймовірно, знаходився стовп, оборонна вежа, а також будинок для князя і дружини, сховище для харчів і, можливо, каплиця. Пізніше князь наказав будувати придатніший для життя низький замок з храмом Святої Катерини. Передмістя займало правий берег річки Полтви і тяглося півколом по західній, північній і південній стороні Княжої гори. У тринадцятому на початку чотирнадцятого століття біля старого ринку, через який проходив головний торговельний шлях, було збудовано німецький костел Марії Сніжної і костел Іоанна Хрестителя. Вони збереглися до наших днів практично у повністю перебудованому вигляді. В ті часи у місті, крім німецької, знаходилися також вірменська і татарська колонії. Незадовго до своєї смерті у тисяча триста першому році Лев передав правління сину Юрію Першому. Сам же постригся в ченці у Лаврському монастирі біля старого Самбора, де й був похований. Юрій переніс столицю до Володимира Волинського. Про його дітей Андрія і Лева Другого збереглося небагато відомостей. Вони проводили таку ж політику, як і їхні прадіди Данило і Василько, дотримуючись союзу з Тевтонським орденом, який забезпечував їм вихід до торговельних шляхів Балтики. До наших днів дійшла одна з їхніх грамот, скріплена печаткою, на якій зображено лева, що крокує. Обидва князі загинули в боротьбі з ворогами у тисяча триста двадцять третьому році. За рік після смерті Андрія і Лева Другого бояри обрали князем сина їхньої сестри Марії та мазовецького князя Тройдена Болеслава Тройденовича. Він перейшов у православну віру і прийняв ім'я Юрія Другого.
Цей князь надав кільком містам магдебурзьке право. Як і його попередники, він підтримував союз з Тевтонським орденом і навіть воював з поляками за Люблін. Однак він не мав синів і начебто мав домовленість з польським королем Казимиром третім про наслідування княжого престолу. Водночас існує версія і про напружені стосунки між державами. Так чи інакше, у тисяча триста сороковому році останнього галицько-волинського князя Юрія Другого отруїли чи то у Володимирі, чи то у самому Львові у соборі святого Юра, і Казимир третій того ж року вирушив з військом на Львів. Втім, його метою був не стільки княжий престол, скільки міська скарбниця, де протягом років зберігались багатства галицьких королів. В цей час у Європі. тисяча триста двадцять восьмий рік. Людовик Баварський коронується імператором і призначає папу Миколу П'ятого. тисяча триста тридцять сьомий рік. Смерть французького короля Карла Четвертого і початок столітньої війни між Англією і Францією. тисяча триста сорок восьмий рік. Епідемія чуми спустошує Центральну Європу.